Олег Ляшко зараз говорить, слухаємо.
Переконані, не відповідають дійсності. Зміни до Конституції переслідували мету підпорядкувати судову систему президенту України. Сьогодні шановний Петро Порошенко окрилений. Він окрилений від успіху, він окрилений від того, що він може провести будь-яке рішення в парламенті, домовившись із бандою Януковича, із регіоналами, які завдяки йому сидять у Верховній Раді. Але я хочу попередити українське суспільство. Те, що сьогодні відбулося в парламенті, це пірова перемога. Тому що прийняття змін до Конституції, внаслідок чого президент отримає монопольний вплив на судову гілку влади, прийняття змін до Конституції в частині особливого статусу для Донбасу, виборів на Донбасі, призведуть до розколу суспільства, до величезного громадянського протистояння. Це те, чому аплодує Путін. Це реалізація плану Путіна по розколу українського суспільства, української держави. Тому фракція Радикальної партії, ми розуміємо, що треба зміни. Ми розуміємо, що та судова система, яка є, вона абсолютно ганебна, вона абсолютно корумпована, вона абсолютно антиукраїнська. За невеликими виключеннями там, де є порядні судді. Але водночас ми розуміємо, що монопольний вплив президента на судову систему – це ще гірше. Тому що, згадайте, всі майдани починалися з того, що в Україні немає незалежного правосуддя. Коли в людей забирали право голосу, коли не можна було нічого довести в судах, коли фальсифікувались вибори, тоді люди виходили на Майдан. Тому незалежна судова система – це як повітря треба країні. Сьогодні ми не отримали незалежну судову систему. Сьогодні ми отримали тріумф Порошенка, він її фактично підпорядкував собі. І сьогодні ми знову бачимо олігархічно-регіоналівську більшість і коаліцію в парламенті. Ми не можемо брати участь в олігархічно-регіоналівській більшості. Ми не можемо робити те, що завтра знищить і розколе країну. Нам дуже важко далося це рішення, в нас були дуже великі дискусії у фракції.
Моє серце мені підказує, що ми в підсумку зробили правильне рішення. А правильне воно чи неправильно, нас розсудить час. І Господь Бог.
Олег Валерійович, чому ваша фракція вийшла із зали під час перед голосуванням? А чому ви повернулися?
Ми до ночі проводили засідання фракції. Дуже важкі, тривалі дискусії були. Ми з самого ранку зібрали фракцію. І ми на вранішньому засіданні фракції прийняли рішення підтримувати зміни до Конституції. Але потім ми вийшли з зали парламенту для того, щоб ще раз обговорити це рішення. Тому що зміни до Конституції – це не простий закон, це не пару шкарпеток поміняти, навіть не квартиру, не машину і не дружину. Хоча це теж відповідальні рішення. Зміни до Конституції – це майбутнє нашої держави. Ми відчуваємо свою відповідальність за майбутнє нашої держави. Наше серце нам підказувало, що ми повинні ще раз обговорити цю ситуацію. І в підсумку ми прийняли рішення не голосувати.
Пропонували щось в обмін на те, щоб ви все-таки підтримали ці зміни до Конституції?
Ні. У мене були тривалі консультації з президентом, і з головою Верховної Ради. Ніхто нічого в обмін, треба чесно сказати, ніхто нічого не пропонував. Нам і неможливо нічого пропонувати. Ми наполягали на тому, щоб були виконані наші вимоги по офшорах. На жаль, президент категорично проти. Ми дві доби знаходимося в комунікації з президентом. Я намагаюся його переконати, що має бути антиофшорне розслідування. Вони категорично проти. У нас, на жаль, немає у парламенті 150 голосів проголосувати офшори. Ми не бачимо ефекту від того, що ми стоїмо біля трибуни. Їм байдуже, що ми стоїмо. Тому, я думаю, ми припинимо блокування трибуни, бо по великому рахунку це нічого не дає зараз. Ми підемо із зали парламенту.
Слухали Олега Ляшка. Він пояснював позицію фракції, яка не голосувала сьогодні за зміни до Конституції у частині правосуддя. Олег Ляшко пояснив, що фракція вагалася до останнього, так усю ніч тривали перемовини. Спав Олег Ляшко разом із іншими радикалами 3 години. До останнього вагалися і лише в останній момент, як сказав Олег Ляшко, таки ухвалили рішення не голосувати за зміни до Конституції у частині правосуддя. І зараз ми бачимо, власне, як голосували у радикальній партії. За лише один, це пан Вітко, якого радикали не вважають своїм однопартійцем. Вже утрималися 14, голосували 5, відсутні 0. Отже, не дали голосів у радикальній партії.